200 поліцейських на одну редакцію. У Гонконгу влада здійснила нову атаку на медіа. До популярного онлайн-видання прийшла поліція, яка провела обшуки і заарештувала шістьох працівників. Їх оселі теж обшукали.
Додому до заступника редактора онлайн-видання Stand News Ронсона Чана на світанку приходять озброєні копи з ордером на арешт. Наказують припинити знімати, відбирають телефон. На цьому трансляція переривається. Невдовзі 200 поліцейських заходять обшукувати офіс найвідомішого опозиційного видання Гонконга. Вже скоро звідти виводять виконавчого редактора. Його теж заарештовано.
Ми з поліції, яку журналістську організацію представляєте ви, назвіться.
Чи означає те, що відбувається, що Китай придушує свободу преси в суспільстві?
Крім двох редакторів, затримали чотирьох членів наглядової ради видання. Серед них відома гонконгська поп-співачка та опозиційний юрист. Їх усіх звинувачують в змові з метою оприлюднення підбурювальних матеріалів. Легальну основу для затримання дав ухвалений торік скандальний закон про національну безпеку. Цей документ посилює позиції центральної китайської влади в колишній британській колонії та фактично виправдовує репресії проти опозиції.
Ні, тільки ми можемо тут знаходитися.
Після того, як влітку у такий самий спосіб заарештували менеджерів і рахунки Apple Daily, Stand News залишався найбільшим ресурсом, що послідовно висвітлює утиски демократії. А вони відбуваються в Гонконзі постійно і впевнено. Так китайська влада готується до 25-ї річниці повернення собі Гонконга, яку відзначатимуть наступного літа. Відтак на минулому тижні одразу три великі університети за добу прибрали з територій пам'ятники, що засуджували безжальний розстріл студентів на площі Тяньаньмень в Пекіні 89-го, де за різними оцінками загинуло від сотень до кількох тисяч людей.
大學嘅表態其實係每一個行動都係 直接咁 樣 同緊 我哋呢一班大學生 講話，香港呢個 地方而 家 已經有變得幾咁 唔值得信任呢一個。
Цим університет фактично каже нам, що нам не довіряють. Уряд не хоче слухати студентів, вони бачать в нас лише протестувальників у чорних масках.